Ким мріяла стати наша наречена? Отож, ручки. Доброго дня, звати вас.
Надія.
Це моє улюблене ім'я, якщо чесно. Оплески для пані Надії. Це, напевне, старостівна, та? Йо? Отож, ким мріяла стати наша наречена?
Кухарем.
Але там ще щось було одне. Але кухар це приймається, а ще одне?
Бармен.
<laughs> Ні. Ні, ні, ні. Дружечку звати як?
Оля.
Блін, це ще більше улюблене ім'я моє. Пані Оля, ким?
Е, кондитером.
Це правильно відкрити. Кухар-кондитер, оплески! Тримайте одну фішечку. Наступне, будь ласка, запитання. Ким мріяв стати наш наречений? Ану, ручку, ручку, ручку.
Професія пов'язана з нафтою. Не знаю.
І це правильно, це правильно, пані Надія. Я впевнений, що ви дуже близько з нареченим, напевне, ви все знаєте. Оплески, фішка для пані Надії. Наступне. Як наречений називає наречену? Це дуже важко. Це... Пані Надія, давайте комусь ще заробити якусь фішку.
Він їй каже ми. Мицька, але він все завжди каже ми.
Ми, ми, миця, так? Василь, це правильно, правда? Отож, під ваші бурхливі овації відкрийте нам, будь ласка, миця, і це правильно. Пані Надія, ще одно. Наступне запитання. Коли познайомились наречені? Оце вже важко. Коли познайомились наречені?
На день народження Марії.
Це неправильна відповідь. Денис. Коли познайомились наші наречені? Це має бути місяць.
А місяць, йолки-палки. Дві тисячі.
Е, дивіться, дві тисячі вісімнадцятий рік – це не місяць, це рік. А місяць – це зовсім інші речі.
Якщо був клуб, а десь недалеко там день народження. <laughs> Ну, десь липень, липень, ні?
І це неправильна відповідь, друзі. Поїхали далі. Звати вас як?
Вікторія.
Йо-моє, та це я взагалі тащуся від цього імені. Скажіть, будь ласка, коли познайомились наші наречені?
В травні дві тисячі
Це дуже близько, але це неправильно. Коли познайомились наші наречені?
серпні.
І це правильна відповідь! Оплески, Оля заробляє одну фішечку. Наступне запитання, будь ласка. Коли відбувся перший поцілунок наших наречених? Ану, ручки, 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 ручки. Не бачу рук. О, староста, красавчик. Звати? Звати як?
Василь.
Вась. Коли відбувся перший?
Ну та в серпні.
Ясно! І це правильно, відкрийте нам, будь ласка, Василь.
Виси, що там пише?
Не знаю, біля.
Джекпот. То добре ж ти по-українськи не вмієш читати, хай буде по-англійськи. Яке хобі у нашої нареченої, ану?
Манікюр.
І це неправильна відповідь. Оля, ти готова, так?
Кулінарія.
І це правильна відповідь. Відкрийте, будь ласка, оплески. Оля заробляє ще одну фішку. Яке хобі у нашого нареченого? Ну, руч... О, бачу, бачу, мужчина, я йду до вас. Яке хобі?
Поїсти.
Блін, то зовсім не то, я так далеко йшов до вас.
Ігор.
Ігор, Віталік, дуже приємно, взаємно. Яке хобі?
Пасіка.
Та де? Це вже. Вже не то. Вже не... Хлопці. Молодята, цей мужчина з вашого весілля. П'ять років? То ви взагалі не знаєте його. Я йду до вас. Віталік, вас. Як? Назар. Яке хобі?
Рибалка?
І це правильна відповідь, оплески, панство! Фішечка. Наступне. Де відбулася пропозиція наших нареч... <laughs> Я навіть не спів. Тут дівчина перша була, вона так тягнула ручку. Звати вас?
Світлана.
Світлана, де відбулося?
Я була свідком.
Чого?
Пропозиції?
І де відбулася пропозиція?
Разом.
Прошу?
Марії на роботі.
І це правильно, пані Світлана, оплески для вас. Наступне. Де люблять подорожувати наші нар... Назарчику, ти де?
Гори?
Наречені. З ним, з ним у гори. Оплески, це правильна відповідь! Наступне запитання. Що любить поїсти наша наречена, друзі? О,
Паста.
паста. І це правильно. Це макарони, оплески! Пані Надія, ще одна. Наступне запитання. Що любить поїсти наш наречений? О! Блін, я скільки фішок не маю, якщо чесно. Давайте як в футболі. Оплески, оплески. Я вам дам декілька фішок, отако, а ви ловите, добре? Молодці. Наступне запитання. Хто сьогодні буде найвеселішим з гостей? Ану, лови фішку. Але то не ти, напевне. Василь, хто?
Молоді!
І це правильно, оплески, панство, наречені наші. Наступне запитання. Хто, на вашу думку, приніс найбільше грошей? Хто? Хто? Хто?
Мама з татом.
Думаєте?
Думаєте? Молодята, скажи, що це неправильна відповідь. Неправильно. Хто?
Гості.
Відкрийте нам, будь ласка. І це правильно, будь ласка, ваша фішка. Дорогі друзі, ви молодці, так тримати. І наливаємо келихи і за наших молодят до дна. Просимо всіх, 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 всіх.